Я в якомусь режимі очікування, що має статися щось погане, і себе постійно накручую цим. Так, це є безпричинна тривога. Якщо я роблю метафору демон, тобто сидить у вас в підсвідомості демон або в тілі підселенець, який не дає вам спати. Тобто я в своїй терапії е, витягуємо того демона, того підселенця і виганяємо. Оті підселенці, оці демони, сьогодні така метафора, вони підселяються на погані емоції, на стреси в дитячому віці. Сьогодні я теж показав одного демона, підселен... ну не демона, а такого підселенця одній дівчинці, яка має постійно тривогу і постійно стискання в груді. Я їй показав, що це. Тобто там якийсь був якийсь мужик, який підселився в дитинстві, і він сказав, що він її допомагає жити. Нібито як допомагає жити, да, якщо він кошмарить. Так виявляється, що в дитинстві батьки погано ставилися. Взагалі не звертали увагу, так, знецінювали, не любили, не проявляли почуття безпеки, вганяли в стрес. І утворилась так звана із-за тих стресів підселенець такий, який допомагав тій маленькій дитині хоч якось не вмерти. Але тепер, коли людина виросла, у неї є вже своє бачення, своє бажання жити, яке суперечить з тою програмою, з тим підселенцем, який їй раніше допомагав. І він її кошмарить. От так буває. Не можна сказати, що це є демон, що це якийсь обов'язково якийсь тип рогатий, який сидить і кошмарить. Ні, насправді от так воно буває. Тобто підселенець, він якось спочатку допомагає, а потім знищує.